В якості експеримента хочу посадити ще пекінської капусточки. Ніколи її не садив. Ніколи не садив. Отзывы, що вона то в стрілку йде, то не росте, то ще щось. В общем, вирішив попробувати. Посіяв чуть-чуть, почав розбиратися, що вона дійсно така важка у вирощуванні. Оказується, культура короткого світлового дня. Це не для того, щоб її садити влітку. Її або дуже рано весною садять, або там під осінь. Тобто любить короткий світловий день. Але я посажу зараз разом з усією капустою, побачу, що вийде. Ось така вона, можна сказати, покажу вам. Така вона, ну, незвичне листя в неї, незвична капуста, не така, як звичайна. І тут у мене є кусочок земельки остався в уголку для цієї капусточки. Я її посажу небагато. Хочу, хочу подивитися, як вона росте. На продажу вона не дуже йтиме, тому що літом її не дуже купляють. Вона туди під Новий год в основному пользується спросом, популярністю. Ну, в цьому году в мене випала із посадки червоноголова капуста, так як я її два роки підряд садив, то наївся. В цьому году, в цьому году, думаю, посажу щось інше. І, і попробую пекінську. Пекіночку посажу. Ось так я розкладаю її. Ви можете бачити, як я сажу. Пізню так само сажу, розкладаю. Ну, тільки там рядки довжелезні, а тут, а тут такі коротесенькі. Ну, посажу чуть-чуть. Подивлюсь, що воно з того вийде. Посажу зараз і посажу, посажу або в кінці літа, або на початку осені. Тобто насіння все не висаджував, оставив половину насіннячка, щоб посадити так, як треба її посадити. Як то кажуть, так, як пише книжка. Так, корінь такий чудний, що його почти, почти немає, не знаю. Одні кажуть, пересадку не переносить, Надо сразу на постійне місто садити. На постійного міста в мене не було, тому що город орався разом з усім. І попробую так. Що получиться, то получиться. Тобто, поки через свої руки не попробуєш, не знатимеш, не знатимеш, як воно правильно. Як получиться, то ти знатимеш, як ти садив, що садив, де ошибки, чого ошибки. А так. Так, і ще рядочок. Що тут? Це їм уже густіше посадить, подивіться, як воно діло буде. Якраз такі розсадки копнув. Там ще, іще чуть-чуть осталось. Ну, так копнулось, як копнулось і копнулось на якраз так, як. Так, що тут, тут докладу десь, що хай буде густіше. В головку хай в'яжеться. Так я сажу її. Так. Поливаю. Отак я її поливаю. Не знаю, чи хватить мені дві лієчки на це все, чи ще прийдеться йти по воду. Зараз воно покаже. Ні, мабуть, двох лієчок не хватить. Ну нічого, схожу ще по водичку. Схожу ще по водичку. Хіба одної лійки не хватить. Поливаю. Це буде як експеримент. Хочу подивитися, що з того всього вийде. Як вийде, буду їсти, а не вийде, міста багато не займає, убитка великого не буде, але про погане не будемо, будемо сподіватися тільки на хороше. Так, і сажу. Сажу я її. Він такий корінець, аби ви бачили, манюсінький. Я як перший раз садив агресор, то там теж був здивований, що корня почти немає. Думаю, як воно приживеться. Ну, але без проблем агресор приживається лучше, лучше, чим уся капусточка. То, думаю, з пекінської буде таке саме.
Що в мене в цьому году? Цвітної почти не буде, для себе чуть-чуть. І не буде червоноголової. Тобто так хотів підбирати, щоб усі види капусточки росли. Ну, цвітної навтішався, червоноголову наївся. Тобто ставку делаємо на пізню і на середню капусточку. Ранню вже продають, з ранньої не вспіваємо ми. В общем, як-то, як-то так. Отак бачите, як сажу. Так сажу цю капусточку. Ніколи її не садив, тож вже копав розсадку, дивлюсь, вже там і слимак один лазить коло цієї капусти, голодний. Їсти йому хочеться, тож дощі йдуть. Думаю, що в тому году засуха була, не було слимаків. В цьому году, в цьому году, мабуть, будуть слимаки. Надо до них готуватися. Надо з ними воювати, тому що шкоду делають ужасно. Ті слимаки. В общем, отак сажу цю капусточку. В общем, ще, ще один день, і в мене буде все посаджено. Блін, корня взагалі немає, якийсь стрижневий такий. Стрижневий, а тут його приткнути нема куди. Кусочок такої землі, де м'яко, де не м'яко. Трактор відходив, то де твердо, де не дуже. Тут залази, і тут хорошо. В общем, слідкуйте за цією пекінською капустою на моєму каналі, що з того получиться. Тисячів не садив штук, тому що сказав вам уже, що експериментально. Подивіться, як вона росте. І літом, і осінню садитиму.